Всім привіт! Зараз у нас свіжий огляд хризантем. Сьогодні двадцять п'яте вересня. Всі ранні хризантеми мультифлори, які ми мали, шістдесят три сорти, вони вже всі зацвіли. Тому хочу вам показати і розказати про ті сорти, які нас я поки що всі не розкупили. І так, погнали! І так, декілька слів короткої передмови про умови. Це все сорти, які були без затінення. Вони ось зацвітають такі терміни, які вони повинні зацвісти по каталогах. Це перше. Друге, питаються, чому там невеличкі розміри куща. Перше те, що повпливало, це те, що ми пізно висаджували. Ми спочатку продавали живці всім. Ті живці, що лишилися і вже прийшов час посадки, такий терміновий, вже не було далі нікуди тягнути, ми їх висаджували. Це також, це було на початку червня, досить пізно для ранньої хризантеми на висадку. Наступний момент, вона висаджена не в ґрунті, де не обмежений об'єм ґрунту для кореня, а всього-навсього одна літра. Це для хризантеми досить мало. Ще такий нюанс, що вона там не куляста, що вони стояли, ось бачите, горщики, це вже горщики розставлені, вони стоять, стояли дуже щільно один від біля одного, для того, щоб було і зекономити місце, і зекономити полив, відповідно. У нас не було настільки місця, щоб розтягнути їх сильно широко, тому вони стояли всі так в купці, і зато вони так, відповідно, потягнулися до світла, потягнулися до гори, тут знизу вони е, така серединка головата. Якщо б вони були висаджені в ґрунт, подалі один від одного, це би були набагато більші шапки і були б гарні кульки. Такі у нас зараз багато сортів ще є в наявності, багато вже розкупили, але ще досить багато є. Можете не переживати, можете собі ці сорти, які вам сподобалися, брати на замітку, брати собі на маточники. Це все ранні сорти, які зацвітають ще до морозів, можна ними полюбуватися ще дуже довгий час. І вони гарно наростають. Я розкажу ще про особливість кожного, бо кожен сорт має свою силу росту і так далі, форму квітки, розмір квітки. І можете собі брати на маточники для того, щоб розмножити свою колекцію, збільшити. І так, почнемо з перших. Вже самих ранніх, які я знімала перші відео, вже в цьому відео їх не буде. Можливо, будуть деякі повторюватися, бо я вже не пам'ятаю, які я знімала, які ні. Але більшість з них не буде через те, що вони вже продалися. Просто банально, ті, що перші зацвіли, вони вже продалися. Зараз продаються ті, що тільки зараз починають цвісти, їх не було в попередньому відео. Тому я думаю, що буде цікаво всім. Саме ближче біля хвіртки у нас стоїть ось цей жовтий колір. Він, бачите, ось тільки зараз починає розквітати. Він у нас під номером. Так, хто хоче собі замовити на Viber, я вам напишу номер Viber, то можете собі замовляти і зразу собі скрінити по номерах. Це номер шістнадцятий.
Називається Брен Майя Yellow. Так, кому інтересно, ось такі кущі наростив в літровому горщику. Я би сказала, що це дуже гарний результат, є набагато менші. Я думаю, в відкритому ґрунті або в більших горщиках буде взагалі ідеально. Гарна сила росту, нема на що, нема на що жалітися, можна так сказати. Так, тут в мене ще стоїть біленька, ось така, кущик компактніший, менший трошки, ніж жовтої. Так, зараз це номер тринадцять. Це в мене Brand Fountain White. Ось така вона зараз брудно-біла, але чим більше буде відкриватися, буде біліша. Ось квіточка. Так. Це одна з найраніших. Одна єдина штучка лишилася, бо вона трохи поламалася. То навіть не знаю, який сорт, пізніше вам буду показувати. Так, цю я вам раніше не показувала, але їй лишилося лише дві штучки. Дуже гарний такий ефектний. І квіточка маленька, така компактна, і гарно дуже виглядає. Це номер сімнадцятий. І зараз вам покажу кущики маленькі, ось такі. Рано вона зацвіла. сімнадцятий це Мелоді, бренд Мелоді. Я пропишу всі на екрані, щоб вам було зручно собі читати. Так, тут тільки но починає зацвітати, ще нема відкритої. Це в мене петіти. Бранд Петіт Gold тут буде. Ось тут. Оранжева, можна сказати. Так. Всі мають такі компактні кущики. Ось такі низенькі компактні кущики. Petite Purple. Ось раніше чуть вже відкрилася. Ось такий рожевий колір. Так, це в мене було під номером вісімнадцять, це в нас дев'ятнадцятий. Petite Purple. Petite Red. Ось, відкрилася. Також дрібненька квіточка і такі ось такі кущики. Ну, всі мають однакову петіти форму кущика, плюс-мінус. І ще є Petite Salmon. Цікавий відтінок, його вже майже розкупили, що воно тільки починає, але вже майже нема. Номер двадцять один. Тут вже пішли серія Royal. Лишилося лише п'ять кущиків. Рояли гарно наростають, вони роблять великі кущі. Це лишилося такі самі менші, бо ми зазвичай відправляємо всі найгарніші. Так, номер двадцять три. Royal Pink. Ось такі плюс-мінус були кущі. В однолітровому горщику це гарний об'єм куща. Ось така квіточка. Бренд Royal Pink.
Далі йдемо по серіях Royal. Це в нас бренд Royal Purple, двадцять четвертий номер. Ось такий, також гарний набитий кущик. Рояли взагалі мають гарну силу росту і ось так зацвітають. Так, ще покажу вам наступні. Так, ось така квіточка відкривається. Така вона ніби брудно-рожева, якась лососева, брудно-оранжева, ще не зрозуміло, який то колір. Велика буде квіточка, вже тут видно по, по формі бутона. Номер сім. Під номером сім у нас Fountain Apricot. Ось така персикова. Ну, дійсно, вона така. Ось така. Так, тут в нас укорінювалися до... Так. Під восьмим номером ось така квіточка. Ось така ніжно-жовта. Бренд Fountain Lemon. Fountain також мають гарні розміри кущів. Так, тут покажу. У мене одинадцятий номер. Це Fountain Purple. Ось така квіточка. Ось тут вона вже відкрилася, дуже гарна. Мені дуже подобається. Вона гарна, махрова і досить велика. Так, тут ще один до неї. Тут в нас ось такі кущики під номером десять. Ось така квіточка, дуже, дуже ніжна. Під номером десять у нас Fountain Pink. Ось дивіться, яка красоточка. Дуже гарна, дуже мені подобається. Так. Тут в нас вже трошечки інший, одинадцятий. Одинадцятий це Fountain Purple. Буде ось, ну таке сам таке, така, як тут. Ось тут трошки вона розставлена. О, ось тут та, та Apricot розцвіла, розцвіла. Так, ось тако показую кращий колір. Гарно. Мені подобається. Не знаю, як вам. Напишіть в коментарях. Так. Е, тут вже розкупили. Оцю червону зразу розкупили. Залишилося тільки два таких самих нещасних. Е, вона ось тільки зараз починає відкриватися. Е, червона буде. Це в нас номер четвертий. Chili Dark Red. Бренд Chili Dark Red. Так. Номер шостий. Ось тільки лишилося три штучки. Жовта. Така невеличка квіточка. Це в нас бренд Crown Gold. Тут деякі мікси.
Так, тут в мене енджели стоять. Бренд Angel Pink. Також має гарну досить силу росту. Під номером першим. Ось така квіточка. Вона, ось бачите, розквітає темніша, стає з часом світліша. Гарна. По силі росту вже такі більше відібрали нам на базар віддали, тут лишилися менші. Ось біла бренд Angel під номером два. Ось така квіточка. Гарно має силу росту, тут нема на що жалітися. Так, дуже рання і низенька, маленька, під номером три була, це я зараз кажу. Це в нас бренд Beach Orange. Ось така квіточка, може когось зацікавить, лишилося всього-навсього три штучки. Так, далі у нас на огляді така малесенька. Дуже вона рання, вона була в в першому відео. Вона вже давно цвіте, номер двадцять вісім. Я вам скажу, що це е, саунди. Бренд Sound Dark Orange. Ось така багряно-оранжева квіточка. Вона вже цвіте, ну, півтора місяці точно. Почала півтора місяці тому цвісти. Вже ось є бутони, які перецвіли у середині. Видно по ньому, що він перецвів, але вона ще ось випускає нові і буде ще цвісти трохи часу. Ось тут вже більше перецвітає. Так, наступні. Ось тут у нас така гарна жовта, досить пишна виросла. Зараз я подивимося, який то номер. двадцять сім. Ось такі кущики. Колір, форма квіточки ось така. Ну, вона ще тут слабо відкрита, тут ще добре не видно. Але буде невеличка. Так, двадцять сім я сказала, це в нас Royal Yellow, бренд Royal Yellow. Тут в нас збоку стоїть бренд Royal White, біленька. Зараз ми на неї подивимося. Ой, якусь любу витягнула. Ось така кривувата, двадцять шостий номер. І ось тут у нас ще одна бренд Royal, але червона. Ось дивіться, яка красуня. Гарна червона квіточка. Зараз ось такий кущик двадцять п'ятим номером. Так, ще їх трохи лишилося. Червоні розбирають найпершими. Так, а це в нас новинка. Е, така двокольорна хризантема. Ось, бачите, вона е, відкривається жовтою, потім чим більше вона розцвітає, тим більше стає е, рожева. Така хамелон, я б сказала. Е, вона має компактні кущі, нарощує. Я зараз скажу, як вам, як вона називається. Під номером тридцять два в мене бренд Sugar. Бренд Sugar, ось така компактні вона має кущики, це раз. І друге те, що вона більш схильна до хворіб. Ось всі однакові обробки, ніде нема хвороби, а ось в неї є. Притім, що кущик невеликий, не сильно він за, е, загущений і так далі. То вона має таку свою особливість, але дуже красива. Так, це ще один дуже ранній сорт, це Саунди. Sound Yellow. Вона вже дуже довго тримає квітку, дуже довго цвіте. Вона на першому відеоогляді, там, де було тільки ранні хризантеми, вона полюбе була. Бо вона вже рання цвіте, тридцять перший номер. Ще трошки її є, але вона ось то поїде вже цього четверга вже на базар, бо вже гарно розквітла. Вже її не буде. Тому, хто хотів такий ранній сорт жовтий, обов'язково вже пишіть, бо вже його не буде. Так, тут в нас під номером тридцять бренд Sound Purple, також вона, вона рання. Зацвіла приблизно трошечки пізніше, ніж оця жовта, але також вона вже довго цвіте. Також вже віддамо її на ринок. Ось, ось такі кущики невеличкі. Саунди нарощують малі кущі через те, що вони рано зацвітають. Вони нарощують компактні кущики, маленькі. Так, тут в нас якийсь сорт, який ще себе зовсім не показав, як він відкривається. Зараз ми подивимося хоча б який то сорт. Номер тридцять три. Наросли гарні кущі. Це в мене бренд Світ. Це має бути якась двохкольорна. Ще не ясно, бо ще нічого не відкрилося. Так, тут в мене тридцять четвертий номер. Е, так, Bliss White. Бре, бренд, бренд Bliss White. Ось така трохи така несуразна. Ну, тут лишилися вже такі, знаєте, перебрані кущики, вже найгарніші вже, бо тут кожного було по тридцять штук. Тут лишилося раптом десять і вже краще з них вже поїхали до своїх власників. Тому вони такі трохи несуразні. Але вона наросла більш-менш нормально. При гарному освітленні, гарній розстановці, думаю, що вона би наросла гарні кущики. Квіточка велика і така сніжно-біла. Мені подобається. Так, гарно вона махрова. Оцей дуже гарний сорт, номер тридцять п'ятий. Вже майже продався, також рання. Зараз я вам скажу, який то сорт. Це є Баз Лавандер. Ну, тут лавандового ніц нема, не знаю, що тут лавандового. Просто яскраво гарна рожева, махрова квіточка. Не втрачає свої, свій колір, як цвіте. Гарні також були кущі. Так, тут збоку в нас яскраво червона. Зараз скажу, який то колір. Майже вже всі поїхали на продаж. Номер тридцять шостий. Номер тридцять шостий це в нас Баз Мерлот. Баз Лавандер і Баз Мерлот збоку. Мерлот червоний, так. Оця дуже гарна. Вона була в ранніх оглядах також, вона вже давно цвіте. Вже ось є бутончики, які перецвіли. Номер тридцять дев'ятий. Дуже вона гарна, яскрава. Напевно, найяскравіша з жовтих, які зацвіли рано. Це в нас Круїз Єлов. Круїз Єлов, дуже гарна. Так. Тут це, це була одна з ранніх. Один кущик ще такий залишився, тому що він такий маленький, ми його не продали, нікому не віддали. Номер сорок. Це Діто, Діто Dark Pink. Кому хто шукав такий сорт, то може цей кущик останній віддати там за якусь символічну ціну. Так, це в мене так, під номером тридцять вісім. тридцять вісім Cherry Purple. Cherry Purple дуже гарна, ранній. Ось такі, ну тут вже, бачите, лишилося п'ять штучок. Оце все, що є. І тому такі кущики полишалися, але вони були всі гарного розміру. Ось такі. І тут дуже така гарна яскрава квіточка. Ну, це я однозначно рекомендую. Дуже гарний яскравий сорт. І дуже ранній. Так, наступні. Тут в нас вже такі жовтувато-білі пішли. Тут ще є більше штучок їх, ще не пішли на продаж. Так, сорок один. Ось така квіточка, зараз скажу, який то сорт. Так, не падати. сорок один це Діто Лемон. Серію Діто ми маємо та, всі представлені кольори. То можете собі зібрати таку колекцію. Так, сорок другий номер. Лишилося дві штучки. Діто Пінк. Ось така, дуже-дуже красива. Лишилося раптом два, два кущика, і то такі вони. Гарно наросли вони, їх вже всі продали. Лишилося лише два. Номер сорок третій. Лишилося лише три штучки. Це є Діто Вайт. Вона рахується біла, але вона, бачите, проти, напроти жовтої. Діто Єлоу і Діто Вайт. Ось вона хіба коли повністю розквітне, то буде сильно відрізнятися. Так вона не сильно відрізняється. Також вона наросла гарно, вже ось, бачите, продалася. Тут красоточка. Хочу вам показати, дуже гарний колір. Продалася вся, лишилося ось три таких нещасних кущика. Ось, кому треба чисто для колекції, також можу віддати. Номер сорок четвертий, це в нас Flyer Pink. Ось така дуже, насправді дуже гарна ефектна квіточка. Наступний рік собі їх візьму більше.
Наступна це в нас ось така квіточка, дуже гарна. Вона зацвітає темніша і з часом стає світліша. І така квіточка, яка відкрилася, бачите, вам тут світліше, всередині темніше. Гарні кущі, сорок восьмий номер, зараз скажу вам, який то сорт. То є джі джі Pink. джі джі Pink, ось такі квіточки. Так, ось тут лишилося, тут десять кущиків ще є. Так, наступна в мене ось ця джі джі Dark Pink. Ось, вона повні-, вона не стає світліша, вона така яскрава повністю. Dark Pink. Також дивіться, які. Я б сказала, що на літровий об'єм це дуже гарний кущик. Так. Також є ще прям три штучки лишилося. Це в мене так, три штучки сорок п'ятого номеру Flame Bicolor. Так, ось. Вона така, ось тут краще видно, розквітає темна і стає з часом така жовта. Типу темна, темно яскраво-оранжева серединка і по кругу жовта. Квіточки, які вже повністю відкрилися, стають такі більш жовті. Гарно вона також ось нарощує кущі, вже просто всі більші продалися. Ну, ці також не маленькі, але були ще більші і вони вже продалися. Тут лишилося раптом три гарних кущика. Так. Е, так, тут вже в мене пішли хомруни. Е, гарний відомий сорт, відомий своєю великою квіткою. Ось. Це в мене Хомран Оранж під номером п'ятдесят два. Ось така красоточка. У мене тут скільки лишилося? сім штучок. Хомран Оранж. Все правильно, п'ятдесят два. Е, так, тут у мене трошечки є міксів, то не звертайте увагу. Тут були експерименти. Так. Тут під номером п'ятдесят гарні кущі наросли, ось така жовта. Зараз скажу, який то був сорт. Це є джі джі Snow. Прошу, джі джі Yellow. джі джі Yellow. Так, п'ятдесят номер. І номер сорок дев'ять чи джі джі Snow. Оце буде біла. Ось тут вона вже відкрилася, відкривається. Ось така гарна. Гарні вона кущі наростила. Ось, ось такі. Можете собі взяти на замітку. Так, тут в мене далі йдуть хомрани. Хомран Пінк. Був такий кущик невеличкий, але вона від... накриває його великими квітами, і він виглядає шикардосно. Хомран Пінк.
Боже, номер п'ятдесят, трошки там той був розмазаний на горщику, п'ятдесят три. п'ятдесят три, ось дивіться, яка гарна шапка. Він же дуже довго цвіте. Ось тут квіточка виглядає, яка вже перецвітає. Велика. Ось така. Ну, шикарна, мені здається. Сорт гарний. Так, найпізніше з усіх хомранів зацвіла ось ця червона. Зараз я скажу точно, як вона називається. Хомран Скарлет. п'ятдесят четверта Хомран Скарлет. Ось така вона якась, ну, не є яскраво червона, вона така більше бордова. Така, як вино. Так, і тут є Хомран White. Хомрани взагалі мають низькі кущі. Низький, такий більш широкий. Бачите, тут ось пагін хоче більше в бік росте, аніж догори. Це, це хороша риса. Велика квіточка, Хомран White під номером п'ятдесят п'ять. Наступний це в нас Хомран Yellow. Його вже майже не залишилося, значить, це п'ятдесят шостий номер. Також велика гарна квіточка. Ось. Ну, всі стандартного розміру квіточки в хомранів. Так, лишилося вже зовсім небагато сортів. Ось тут все, що залишилося по Алексіях, я вам показувала їх в першому відео. Такі самі маленькі нещасні кущики полишалися. Так, це був якийсь ранній сорт, також лишився один нещасний. Так, оцей гарний був. п'ятдесят дев'ять номер. Це в нас Lucky Purple. Ось така квіточка гарна. Так, вони мали більші кущі, лишилося дві штучки. Оцей такий яскраво червоний, дуже гарний, але кущик дуже компактний. Номер шістдесят. шістдесят, це сі ес ай Thread. Ось. Така красоточка, дуже гарний червоний. Ну, квіточка не є така дуже махрова, така не сильно махрова. Я люблю, коли квіточки більше махрові є. Так, тут в нас Sweet Pink, номер шістдесят два. Гарні були кущі, нема вже такого великого вибору. Такий гарний колір має. Ось бджілка прилетіла. Так, гарний колір. І ще хочу сказати, що має таку світлішу серединку. Чуть-чуть. Так. Мала ще тут світанок, стояв шістдесят першим номером. Він називається Apple Blossom, але його вже розкупили, його вже нема. І ось тут остання, тут в мене Wonder Yellow.
Ось такі кущики, шістдесят третій номер. Ось весь наш огляд. Поки що сортів, які зацвіли. Всі ці сорти ви можете у нас придбати, що зараз є на відео. Єдине, що там декілька, яких, декілька штучок лишилося, то можна уточняти їх наявність, тому що е, насправді дуже різко зменшується кількість е, кожного дня цих хризантем. Е, гарно вони підійдуть на маточники, хто займається розведенням, для того, щоб збільшити собі асортимент. Е, це такі найходовіші ранні сорти. Е, гарно, ось так вони зацвітають без притінення, без нічого. Е, сорти невибагливі, вони не хворіли, їх не поражав шкідник. Ну, робили профілактичні постійні обробки. Е, показала вам, як вони наросли, в яких об'ємах, при тих умовах, що ми мали. Ми не мали так можливості десь далеко протягнути полив, тому ми мусили ставити все близько, щоб мати можливість поливати. Відповідно, якщо вони близько, то вони вкупі. Якщо вони вкупі, то їм не вистачає світла. А якщо не вистачає світла, то значить вони малі. Ось така відповідність. Хризантеми треба, щоб вони були гарні великі кулі, садити великий об'єм ґрунту і садити подалі одна від одної, щоб всім вистачало сонечка. А оскільки ми вистач... посилаємо новою поштою, пакуємо хризантеми і висилаємо, нам великі кущі не дуже потрібно було через те, що ми не зможемо їх забагато запакувати в посилку одну і відправити вам кудись далеко. Тому ми працюємо для того, щоб висилати поштою посилки, нам потрібні компактні квіти, а вам потрібні гарні сорти, і ми для цього працюємо. Весь наш асортимент можна подивитися на сайті kvitka busk крапка ком. Він ось тут постійно висить, можете зайти переглянути асортимент, там зразу і замовити. Або пишіть на Viber, також номер залишу. Пишіть, можна, знімаю також огляди, кому треба, як виглядають зараз квіти, і вибираємо також по фотографіях. Гарного всім дня, надіюся, що вам огляд цих сортів був дуже корисний. Чекаю на ваш лайк і коментар.